Всім привіт, всіх вітаю вас на своєму каналі. Слава Україні! Сьогодні <clears throat> я прийшов на гречку. Цю, що ми сіяли після ячменю на другий урожай. Ось так вона зараз виглядає. Вже почала викидати помаленьку цвіт. От. Раз. Ну так, ми сіяли її без добрив мінеральних. Тому вона, ну, такого кольору не зовсім темного. Але я думаю, що все повинно бути нормально. Ну, доволі непогані сходи. Вже сьогодні у нас 23 серпня, свято у нас, День прапора України. Ну і ось так вона виглядає 23 серпня. Побачимо, який в нас буде вересень, як вона розцвіте, як вона буде все себе поводити. Будемо надіятися, що ще щось встигнемо зібрати. Ну, побачимо. Думаю, таке коротке відео запишу, щоб знати, як виглядає. Отак по всій площі вам покажу. Так що будемо чекати вже ближче до врожаю. Тоді вам буду показувати, ще й покажу, як вона цвіте і так далі. Так що підписуємось, кому цікаво, ставимо лайки. Слава Україні! Героям слава! Перемога буде за нами. Всім до зустрічі!